Усім привіт, друзі! В ефірі Афіша Вінниці, а це означає, що ми з вами вирушаємо у захопливу подорож культурними місцями рідного міста. Тож не перемикайте, адже буде багато цікавого. Поїхали! Зворушлива історія про милосердя та справжню дружбу. Веселий ведмедик Рім-Тім-Ті подружився із песиком, але тато не любить собак. Як же бути, взяти песика додому чи залишити мерзнути на вулиці? Допомогти ведмедику із рішенням зможете лише ви. А також хитра лисиця, що загляне до ведмежого дому із несподіваним візитом. Чим усе закінчиться, дізнаєтеся, переглянувши виставу «Ведмежатко Рім-Тім-Ті» у театрі ляльок. Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 100 гривень. Улюблені джазові хіти у виконанні Kyiv Jazz Quintet чекають на вас 6 липня у PIROGOV SKY. На концерті «Романтичний джаз у саду» зануримося у світ витонченої музики з романтичними джазовими імпровізаціями. Прозвучать безсмертні мелодії «Fly Me to the Moon», «All of Me», «The Shadow of Your Smile» та інші хіти золотої епохи джазу. Тож приходьте насолодитися музикою, гармонією природи та неймовірною атмосферою. Початок о 18:00, квитки коштують від 350 до 650 гривень. Усі ми чули про відому казку про котика та півника. Жили вони у господаря, якого і господарем не назвеш, голодували, а потім і чкурнули від нього подалі, мріючи збудувати власний дім. Чимало пригод чекало на наших героїв, допоки мрія їхня збулася. І хоч цю казку у театрі ляльок дещо змінили, незмінними залишилися дружба та вірність, хоробрість та винахідливість наших героїв. А ще у цій казці буде багато музики та пісень. Цікаво? Тоді приходьте до театру ляльок на виставу «Котик та півник». Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 100 гривень. Зірка Тіктоку та улюбленець молоді Ніко виступить із великим концертом у PIROGOV SKY. Його пісні – це величезна палітра емоцій, а відверті тексти розлітаються на цитати. Тож 13 липня просто неба почуємо улюблені треки. «Зупини її», «Моменти», «Розмова з містом», «Невідомо» та усі пісні з альбому «Сонь ти спиш». Це буде незабутньо, тож не пропустіть. Початок о 18:00, квиток коштує 750 гривень. До 13 липня у галереї 21 діятиме виставка «Обережно крихке», що присвячена зруйнованим вітражам Маріуполя. Під час облоги міста російськими військами усі вітражі було знищено. Зараз експозиція є нагадуванням про злочини росіян зі знищення української культурної спадщини та ідентичності. Тож приходьте та погляньте на втрачену красу. Галерея працює у будні з 10 до 19 години, в суботу з 11 до 18. Вхід безкоштовний. Космічні пригоди чекають на вас у Вінницькому планетарії. Тож, якщо бажаєте відірватись від землі, розглянути небесні світила, сузір'я та дізнатися багато нового і цікавого, то приходьте. Знаходиться він у парку імені Леонтовича, працює щодня з 10 до 18 години. Вхідний квиток коштує від 50 до 90 гривень. А якщо пройдете трохи далі парком, то побачите чарівну міні-версію нашого міста. Музей міні-Вінниці містить у собі усі ваші улюблені архітектурні пам'ятки у зменшеному варіанті. Тож, якщо ви ще не встигли розглянути у Вінниці все, то приходьте. Прогулятися крихітними вуличками можна щодня з 10 до 18 години. Вхідний квиток коштує від 30 до 50 гривень.
Друзі, обрати є з чого, тож можете вже будувати плани на цей тиждень та робити його яскравішим. А в ефірі була Афіша Вінниці. Побачимось!